Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. І поглянемо з вами посуд, кухонне приладдя, новинки та щось цікавеньке. Всім приємного перегляду! І почнемо з новиночки. Баночка для спецій, скляна, а кришечка пластикова. На жаль, об'єм я не знайшла. І новинка така коштує 99 гривень. Баночка для спецій комбінована, пластик і скло по 44 гривні. Ось такий ще варіант. Баночка теж для спецій з надписом, скляна і верх металева по 69, а це вже цілий набір для спецій, перець та сіль, такі курочки фарфорові, і ціна знижена по 77 гривень. І ось така ще теж новинка, ємність для спецій скляна, і верх пластик, і ложечка пластикова. І коштує така новинка 55. Млин для спецій ручний, скляний, а верх пластик 59. Млин для спецій скляний, а верх металевий 88. Млин для спецій ручний. Ополоник кухонний, силіконовий з довгою ручкою по 69. Шумівка кухонна силіконова з довгою ручкою також 69. І лопатка кухонна силіконова з довгою ручкою по 59. Набір кухонного приладдя, пластик по 69. Шумівка кухонна нейлонова по 29. Ложка кухонна силіконова з прорізами, зелена, рожева, блакитна по 49. І ополоник кухонний пластиковий з малюнками різними по 19. І ось такий ще ополоник кухонний металевий. І поглянемо, скільки він коштує. 49. Відкривачка з пластиковою довгою ручкою по 69. Ось такий ще варіант.
Теж відкривачка з пластиковою ручкою. І коштує вона 49. А це ось така новинка, відкривачка для пляшок у формі ананасика і дольки кавунчика. І ціна відкривачки, скільки ж вона коштує? 55. Молоток кухонний для м'яса гумовий по 55. Металевий молоток для м'яса по 59. Ложка столова металева, а ручка пластикова, рожева, біла і фіолетова. Це така теж новинка. І ціна ложки 39. Лійка кухонна пластикова по 11. І воронка. Лійка для банки теж пластикова по 11. Ложка металева для спагетті і виделка для м'яса з довгою ручкою Алмо по 59. Виделка столова металева по 29. А це вже ложки, набір ложок металевих, 3 штуки в наборі, ціна знижена по 29. І виделки, набір виделок металевих, 3 штуки в наборі, теж ціна знижена по 29. Теж така новинка, ніж для нарізання дині або кавуна. Ось ніж, по бокам ручки, і коштує він 199. Дошка кухонна, бамбукова, прямокутна з отвором по 119. Дошка кухонна дерев'яна, прямокутна з отвором по 129. Дошка пластикова, прямокутна, 25 на 16 см, Алмо по 59. Дошка теж пластикова, прямокутна, така досить велика, 25 на 37,5 см Алмо, і коштує вона 129. Ось така ще дошка кухонна, пластикова, прямокутна з малюнком 20 на 30 см. Малюнки різні і ціна її 77 гривень. Скатертина для столу прямокутна з бахромою 140 на 110 см. Малюночки різні.
Більше такі квітневі по 79. Скатертина прямокутна з хвилястим краєм 120 на 150 сантиметрів. Малюнки також різні по 109. І ще ось такий варіант теж клітинку скатертина 150 на 150 сантиметрів і коштує 88. І ось такий ще варіант, теж скатертинка 180 на 180 сантиметрів. Різні-різні малюночки. Ну, вона така зовсім-зовсім тонесенька, невеличка знижка по 27. Цю баночку вже я вам для спецій показувала з пластиковою ложечкою. І ось така ще теж новинка, схожа, але це баночка ємність для меду. Ложечка інша, а верх кактус по 55. І ось такий ще теж варіант, ємність для меду скляна, а ложечка і кришечка пластик, невеличка знижка по 59. І ось така ще теж новинка, соковитискач ручний, скляна ємність, а верх пластик по 129. І поменше соковитискач ручний, теж скляний, верх пластик по 99 і зовсім-зовсім малесенький по 59. Маслянка пластикова по 69. Ось така ще маслянка, теж пластикова, одно біле по 55. І маленька ось така маслянка, теж пластикова, одно бамбукове по 64 гривні. І знову новинки чашки. Давайте з вами разом поглянемо. Ось така чашка гарненька, як соти, ой, бджілка і ще з медом. Ручка жовта і коштує ця новинка 77. Ось такі ще варіанти з надписами різними. На об'єм 340 мл. Ціна також 77. І це така новинка, але я пам'ятаю, вже, мабуть, вони були. Теж вона гарненька і коштує 69. Лопатка кухонна, силіконова з пластиковою ручкою. І ціна 29. Вінчик металевий, напівавтомат для взбивання по 69. Вінчик металевий, а ручка пластикова Ще ось такий варіант по 24 гривні. Вінчик для взбивання металевий по 19. І ось такий ще вінчик металевий, а ручка пластик Алмо по 69. Знову з'явилися на полиці тарілочки. Ось такі сині з візеруночком. Це супова або салатничок. 20 см діаметр по 69. І тарілочка десертна по 69. Тарілочка обідня порцелянова. Блакитна в крапинку 27 см діаметр по 119. Салатничок невеличкий, теж в крапинку по 69. І ось така ще чашка порцелянова на об'єм 350 мл. Ось такий як набір по 77. Тарілочка десертна в крапинку Ардесто 20 см діаметр, ціна 88. Ось така тарілочка ще супова, також 20 см діаметр по 119. І салатничок керамічний по 109. І ось така велика тарілка 27 см діаметр, ціна її 149. Тарілочка біла, скляна, край нерівний, 26 см діаметр по 88. Десертна тарілочка, біла скляна, невеличка знижка по 49. Побільше ось така тарілочка, теж десертна, скляна біла по 59. І ось така біла скляна тарілочка прямокутна по 77. Хочу вам показати посуд червоної глини. Піала на об'єм 700 мл з колоском по 69. Миска червоної глини на об'єм вже 1 літр по 74 гривні. А це вже горщик для запікання на об'єм 700 мл по 69. І ось таке блюдо червоної глини овальної форми. Така непогана знижка 99. Набір для кухні, дівчатка, рукавичка, прихватка та килимок для сушіння посуду. Такий набір І непогана знижка 99, а коштував набір 179. Килимок для сушіння посуду Алмо 51 на 38 сантиметрів. Коштує 88. Набір підставок під ложку 2 штуки, пластик по 29. І ось такий ще варіант теж підставка під ложку, пластик з квітами по 24. І совок пластиковий для сипучих продуктів, білий та сірий. Коштує також по 24. І ось такий ще совок, але металевий для сипучих продуктів. І ціна його 55. Підставка силіконова для кухонного приладдя по 69. І пластикова підставка для кухонного приладдя. Ціна знижена 22 гривні. Сушарка для столових приборів на 4 відділення, пластикова. І коштує вона 88. Підставка для столових приборів поменше вже по 129. І ось такий ще варіант теж підставка органайзер. Теж для столових приборів ще ось такий варіант, і ціна 49. І остання ось така новинка, набір стаканів скляних, 4 стакана в наборі з золотистою окантовочкою. І коштує такий набір 199.